Буду проміння за пальці тримати, гарячі, як жовті вогні.
Понад півтисячі людей прийшло цього року на український великодній ярмарок у Денвері. Українська кухня, вироби ручної роботи, сувеніри, майстер-класи з писанкарства та приготування українських та польських страв.
Сьогодні дуже багато гарної їжі. Ми пробували і вареники, і голубці, і різні сосиски. Дуже багато вибору всього. Музика гарна, атмосфера гарна. Окрім задоволення, гарної їжі, тут також є можливість бути корисним та задонатити на Україну, на допомогу. Є дуже багато різних організацій, з якими можна побалакати, поспілкуватися на тему, куди саме йдуть їхні донати, та вибрати ту організацію, яка вам є до душі.
I try gołąbki, I try Napoleon, Miodownik,
Я спробувала голубці, Наполеон та медовик, а також млинці. Український гурт виступив приголомшливо.
what else? Blinky, the band, they are awesome, great atmosphere.
І тут така чудова атмосфера. Я завжди сюди приходжу.
So I always come here.
Такі заходи – це чудова можливість об'єднати людей, послухати гарну музику, спробувати їжу та зібрати гроші для України.
So it's a great opportunity and idea to connect people, music, food, and this event to raise money for Ukraine.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну польська громада Колорадо підтримує Україну майже на кожному благодійному заході. На ярмарку були представники польських соціальних організацій, які давали українським переселенцям корисні поради адаптації до життя в Америці. Польські бізнесмени продавали товари з метою зібрати гроші для України.
The money I make today, I'm gonna
Зароблені гроші я пожертвую українській організації, яка підтримує армію, школи та дітей.
to support the army and schools and children's.
Організація «Українці Колорадо» залучила до ярмарку як ініціативи і бізнеси, з якими співпрацює давно, так і новоприбулих українців.
Я приїхала з Одеси, з України. Приїхали ми 8 місяців тому назад. Я представляю свою продукцію, я займаюся ручною роботою, я роблю чай в карамелі. Це така кулька, яку ви кидаєте в гарячу воду, вона плавиться і запарюється чай.
Сьогодні ми маємо багато handmade, багато товарів з України. Все, що ми маємо сьогодні, все, що ми продаємо, прибуток піде на армію, на допомогу ЗСУ. Ми приймаємо участь в кожному фестивалі, організованому українцями Колорадо. Люди хочуть приходити на івенти, вони просять, щоб було більше івентів, навіть невеличких, для згуртування громади, для допомоги Україні.
Волонтер кількох організацій в Україні Андрій Матящук прилітає з Києва на благодійні заходи у Колорадо від початку повномасштабного вторгнення. Зараз Андрій та його команда активно працюють над новими проектами відбудови на територіях, які постраждали внаслідок атак Росії та пережили окупацію.
Сьогодні ми збираємо гроші на дитячий майданчик «Клаптик». Це вже другий майданчик. Перший ми побудували в Макарові, і другий маємо побудувати цієї весни у Ягідному, Чернігівська область. Відоме місце, на жаль, воно було також окуповане. Цей майданчик про майбутнє дітей. Він має концепцію, специфіку і дуже цікаву ідею української ідентичності.
На ярмарок завітало чимало американців, які продовжують підтримувати Україну, каже Марина Дуброва, співзасновниця організації «Українці Колорадо».
Це вже не перший раз ми робимо такий захід, і багато американців відкликаються. Також ми дуже вдячні нашим політикам штату Колорадо, які вболівають за Україну. Наші українські вендори пропонують громаді і українську їжу, і українське майстерство, і музика. Сьогодні ми ще будемо мати cooking class, українсько-польський cooking class, і наша шеф Тетяна Стратілат. Підтримують нас наші друзі, польська громада і американська громада. І ми маємо тут фармерів американських, які пропонують і знайомлять з їх продукцією наших новоприбулих українців.
I live in Colorado, native Coloradoan, so it's nice to come to an event like this and see,
Я народилась та виросла у Колорадо, і мені так приємно прийти на таку подію, побачити різне мистецтво, спробувати їжу та послухати музику з України, підтримати цю доброчинну акцію.
different arts and food and music from Ukraine and to support everyone here as a fundraiser.
Після проведення ярмарку організація «Українці Колорадо» одразу відправила до України 5 тисяч доларів. Решта зібраних коштів підуть на організацію інших благодійних заходів у Колорадо та допомогу українським переселенцям. Світлана Пристинська, Володимир Петрунів, Денвер, Колорадо.